Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми будемо пробувати спекти по Надіному рецепті кулічі, чи бабки, чи як, чи паски, хто як знає. Так, вперед скажу за опару. Робимо опару. Один стакан теплого молока. Додати одну столову ложку цукру, дрожджі дванадцять грам, одну столову ложку муки, все перемішати і оставити на п'ятнадцять хвилин. Ось така у нас опара вийшла. Постояла п'ятнадцять хвилин, почала працювати. Так, тоді беремо дві цілих яйці, три жовтки, цукру сто тридцять грам. Сіль я сюди вже вкинула щіпку солі, а цукор ванільний ще зараз вкину. Бо треба, якщо є ваніль, то пів чайної ложки ванілі взяти. Ось. А якщо самої ванілі нема, то я візьму цукор ванільний. Ось так. Так, цукор і сіль додали і треба нам ось це все збити, щоб розчинився цукор. Я зараз, мабуть, міксера візьму. Може, вінчиком, не знаю. Надя казала, вінчиком можна такого тимого збити. Не знаю, зараз я попробую. <clears throat> Сюди ще, якщо маєте одну цедру лимона, апельсина і мандарина сюди дати. Ну, у мене того нема, я в магазин не ходила, то я буду без тих цедрів робити. Ось, так що потім я прочитаю всій рецепт, що тут треба, і вам розкажу, що тут треба. От. Ну, будемо пробувати. Я буду збивати, поки не розчиниться цукор. Ось так. Навірно, міксера візьму, не хочу я руками бити. Так. Збила. Ось так, розчинився цукор. І виливаю наші дрожджі. Так.
Так, тут у нас двісті п'ятдесят грам муки. І ще мені треба двісті. Тут треба чотириста п'ятдесят грам муки. О, так, доважила двісті грам. Зараз те розмішаємо. І тоді ще остальну додамо і замісимо тісто. Вимісимо з тією мукою. І тоді покажу, що ще далі додаємо і з чим ще місимо. Так, я вибачаюся, я сказала чотириста п'ятдесят, сімсот п'ятдесят грам. Думаю, якесь рідке тісто, думаю, що це я? Але коли дивлюся в рецепт, то там сімсот п'ятдесят грам. Я доважила ще і вже ото домішую. Зараз я його з мукою вимішу, а тоді покажу, що далі робити. Ось. Тобто я дивилася, думаю, йолі-палі, як же ж так? То що добре, що записала на рецепт, що вона мені продиктувала. Отак би була б забула. Не знала б, що робити. Ну, то не проблема, подзвонила б, спитала б, але ж. Але ж. Ось так зараз вимісити. І тоді скажу, що далі. Тихо! О, гвалт! Помощники. Так. Розродилася моя зірка. Хто там хотів козли? Має два чорних козли, точно як вона, з білою плямкою на голові, чорні аж блистять. Вуха здоровенні. Красавчики. О. Ось таке діло. Так що вчора вечір мала. Такі то у нас діла. О, бачите, яке тісто. О, о, таке діло друге. І тепер виливаємо сюди вісімдесят грам масла. У мене масло своє домашнє.
І вимішуємо тепер ще з маслом. Ось так. Ну, а вже як вимішу з маслом, то тоді вам покажу, яке воно вийшло. Його оставити треба буде на годину, щоб воно гарно підійшло. Якщо холодніше, то на більше, як на годину. Воно має гарно підійти. А тоді покажу, що далі робити. Так, тісто я вимісила, чуть-чуть підпилила. Ось таке ніжне, м'ягеньке, дуже м'ягеньке. І зараз ми його накриємо кришкою від каструлі. О. І поставимо в тепле місце, саме менше на годину, щоб воно підходило. Ну, а там подивимося, чи більше, чи менше буде стояти. Тоді будемо бачити. Так, ось тільки в нас нарухалося тісто. Таке воно у нас гарне, пишне. Дивіться, яке. Ніжне, ніжне. О! Треба його обімняти і виняти з миски. Це форми мої, ті, що я купляла, помастила маслом. Ні, помила, повитирала, щоб сухенькі були, і помастила маслом. Ось так. О. Нам треба розділити те тісто на п'ять тих формів. Ось. Ось так. Так, ножика нам треба. Так, одна меншечка має бути. Ось. Так. Так. Одна, друга, трошки більша. Чи то я стільки взяла, чи то я не стільки взяла. Ну, зараз подивимося.
О. Ось так. Так, ще одну нам треба взяти. О. І ще одну нам треба взяти. Ой-ой. Так. Ось так. Ну, а це ми поділимо вже на, на двоє. О. О. Так, беремо один кусочок, розкачуємо якомога тонше, так, щоб файно розкачати, тоненько. Ось так. Так. сто грам масла розтопленого. Тут йде в рецепт вісімдесят тісто і сто мастити отут. І ось так виробля... мастимо. Ось так посипаємо ізюмом. І ось так скручуємо. Виднося, виднося. Ну, я не знаю, чи я так згортаю, скручую. Бо щось я не, не дуже поняла в Наді, як вона мені толкувала. Я не знаю, чи я так, чи не так. Якщо не так, Надю, то другий раз поясниш мені лучше, щоб я зрозуміла. Ось. Отак. До кінця тут не розрізаємо. Ось тут до кінця не розрізаємо. Ось так. Ой, ізюм вилетів. Ось так. О, ізюм позапихаємо. Ось так його прикриємо і у форму положимо. Ось так виглядає.
Такий закручений. Равлик такий. І так, всі остальні. Ну, я вже всіх не буду показувати, одне показала. Ну і хватить мене ще та і ще одна осталася, ще дві менших формочки. О, і воно має піднятися. Ось, і тоді будемо пекти в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну, це вже залежить від вашої духовки. Ось такі діла. Так що, якось так. Ну, хто там буде казав, що ще рано бабки пекти чи паски. Я знаю, що рано. Я просто випробовую рецепт і ділюся з вами. Якщо вам сподобається, може ви собі зробите такий самий, попробуєте. Я такого ще рецепту не пекла. Так що ось такі то справи. Так, поставила на противень, накрила рушничками. І тепер відправляємо в ту, господі, в тепле місце на сорок, сорок до години, сорок, там шістдесят хвилин, щоб гарно піднялося. І тоді будемо відпікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Так, вийшли мої пасочки, бабочки, чи як воно зветься, не знаю як. Ну, дуже, подивіться, які м'ягусінькі, бачите? Ось. І назад вертається. Ну, ми вже одну з'їли, ми ж попробували, чи, чи смачно, чи не смачно. Другу того меншу роздеремо, подивимося. Ось так, бачите як. Ось так. Вона розлізається. Дуже смачна. М-м-м. Дуже. І за ті, як їх, за форми говорю. Дивіться, шикарно повилітали. Ніде ні одна не пристала до стінок. Дати попробувати. Ну, на, нині будеш ти перший пробував.
Смакота.
Бачите, я нині Іванові вже дала попробувати. Я добра.
Да.
<laughs> Так, дивіться, показую. Бачите, зіжала, і воно назад все вернулося. Одне, що не, не так я зробила, замало наложила форми, треба трошки більше. Треба було ділити на чотири, а не на п'ять. Ну, я вже готувала п'ять, то я й поділила на п'ять. Та, що от була більша, вона гарна, висока виросла. Ось. А ті, що трошки замалі, низькі вийшли. Но дуже смачні. Надю, дякую за рецепт. М-м. Ось таке діло. Так що можете попробувати, приготувати. А те мій зошит з рецептом Іванку. Дай, ну я прочитаю. Так, читаю рецепт. сімсот п'ятдесят грам борошна, дрожджі сухі дванадцять грам, а сирі тридцять шість грам. Дві яйці цілих і три жовтки. сто тридцять грам цукру, сіль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, ваніль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, цедра лимона, апельсина, мандарина. То, якщо у вас є, маєте бажання, можете дати. Так. О, а я мед забула дати. Йой, от що. Думаю, чого вони не такі солодкі? Бачите що? Не пропустила, мед не дала. Ось так то. Меду тридцять грам має бути рідкого. А я не дала. Ось так. Ну, ви знаєте, можна і без меду. Якщо хто не має меду, можна робити без меду. Дуже смачно. Хоча я мед маю, але забула дати. Так, мед тридцять грам, щоб був рідкий, розтоплений. М-м-м. І масло сливочне вісімдесят грам до тіста. І сто грам, щоб потім мастити коржі. М. Випікати від тридцяти до сорока п'яти хвилин сто вісімдесят градусів, провірити. Ось. Провірити, щоб з шпажкою, якщо, чи вони сирі, чи ні. Ну, я не провірала шпажку, я знаю так, що вони спеклися. Бо я знаю, скільки в мене в духовці печуться. Ось таке діло. Так що можете готувати, можете смакувати. І назад така сама. Дуже гарні бабочки, пасочки, кулічі, хто як там знає. Готуйте, смакуйте. І всім смачного, всім мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Хто буде готував, всім смачного.